Так, є. чотириста п'ятдесят п'ятий день повномасштабної війни, як Росія напала на Україну. А я продовжую, продовжую е, читати під запис книгу «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі» Віктор Франкл. Е, буду продовжувати читати вам цю книгу. Ми можемо відповісти на ці питання, спираючись на досвід і принципи. Досвід табірного життя показує, що людина таки має свободу вибору. Було чимало прикладів часто героїчного характеру, які довели, що апатію можна подолати, а роздратованість стримати. Людина здатна зберегти рудименти духовної свободи, свободи та незалежного мислення навіть у вкрай несприятливих умовах невимовної психічної і фізичної напруги. Ми, колишні мешканці концентраційних таборів, пам'ятаємо людей, які ходили між бараками, заспокоюючи інших, віддаючи останній шматок хліба. Нехай їх було лише декілька, але їхня поведінка – незаперечний доказ, що людину можна позбавити всього, крім єдиного – останньої людської свободи, обирати власне ставлення до будь-яких наявних обставин, обирати власний шлях. А обирати було потрібно завжди. Щодня, щогодини виникали нагоди ухвалювати рішення, які визначали скоритися ви силі, що загрожувала позбавити вас вашої сутності, вашої внутрішньої свободи, чи ні, яка визначала, станете ви іграшкою обставин, відрікаючись свободи і гідності і перетворюючись на типового в'язня, чи залишитеся собою. І з цього погляду душевні реакції мешканців концентраційного табору мають важити для нас найбільше, аніж звичне віддзеркалення певних фізичних та психологічних обставин. Навіть якщо такі нелюдські умови, як недосипання, недоїдання та різноманітні душевні стреси спричиняються до того, що в'язні реагують певним чином, у підсумковому аналізі стає очевидним, що та особистість, якою стає ув'язнений, є результатом внутрішніх рішень, а не продиктована впливом табору. Отже, кожна людина здатна, навіть під впливом обставин, вирішувати, ким стане духовно і фізично. Вона може зберігати свою людську гідність навіть у концентраційному таборі. Достоєвський якось сказав: «Я боюся лише єдиного – не бути вартим своїх страждань».
Ці слова часто спадали мені на нагадку, коли я стикався зі страждальцями в таборі, чиї думки і смерть доводили, що останньої внутрішньої свободи не можна втратити. Мушу сказати, що вони були варті своїх страждань. Те, як вони їх зносили, було істинним внутрішнім подвигом. Саме ця духовна свобода, яку неможливо відібрати, робила життя змістовним і цілеспрямованим. Активне життя служить меті реалізації цінностей у творчій праці, тим часом як пасивне життя, спрямоване на отримання насолоди, уможливлює отримання задоволення від споглядання краси, мистецтва або природи. Але є сенс і в тому житті, яке майже повністю позбавлене творчості і насолоди, і яке залишає лише єдину можливість продемонструвати високоморальну поведінку, а саме уставлення людини до свого існування, обмеженого зовнішніми силами. Людину позбавили творчого життя і насолоди. Але не тільки творчість і насолода мають сенс. Якщо взагалі існує сенс життя, то мусить бути і сенс у стражданні. Страждання – це невід'ємна частина життя, так само як доля і смерть. Без страждання і смерті життя людини не сповнене. Страждання – це невід'ємна частина життя, так само як доля і смерть. Без страждання і смерті життя людини не сповнене. Цікава думка. Те, як людина ставиться до своєї долі й усіх супутніх страждань, те, як вона несе свій хрест, дає їй багаті можливості, навіть за найважчих обставин надати життю глибшого сенсу. Людина може бути сміливою, гідною поваги й безкорисливою. Або ж у суворій боротьбі за самозбереження вона може забути про свою людську гідність і уподібнитися до тварини. Але вона завжди має вибір – скористатися можливістю зберегти моральні цінності, чи в складних обставинах забути про них. І саме це визначає, варта вона своїх страждань чи ні. Не думайте, що ці розмірковування мають мало спільного із цим світом і надто далекі від реального життя. Це правда, що лише кілька людей здатні досягти таких високих моральних стандартів. Лише поодинокі в'язні можуть зберегти свою внутрішню свободу та духовно збагатіти у стражданнях, але навіть один такий приклад є вагомим доказом того, що внутрішня сила людини може піднести її над зовнішніми обставинами. Такі люди є не тільки в концентраційних таборах. Будь-де людина, яка протистоїть долі, отримує шанс осягнути щось через власні страждання.
Розгляньмо долю хворих, особливо невиліковних. Колись я прочитав листа неповносправного хлопця, у якому він зізнався товаришу, що його життя добігає кінця і навіть операція не допоможе. Далі він писав, що пригадує побачений ним фільм, герой якого чекав смерті й сміливо і гідно. Хлопець подумав, що зустріти смерть гідно – це величезне досягнення. І зараз, писав він, доля дарувала мені такий самий шанс. Ті з нас, хто багато років тому бачили фільм «Воскресіння», знятий за романом Толстого, могли подумати подібним чином. Там були величні долі і величні люди. У більшості з нас у наш час не було ані таких величних доль, ані жодного шансу досягнути подібної величі. Після фільму ми зайшли до найближчої кав'ярні над чашкою кави з бутербродом, забули ті дивні метафізичні думки, які на мить промайнули в наших головах. І маємо вирішити, чи зустріти його з рівною йому духовною величчю, тоді можемо забути про юнацьку рішучість багато років тому і зазнати поразки. Можливо, надійде день, коли комусь з нас випаде нагода знову подивитися цей або подібний фільм, але тоді перед нашим внутрішнім поглядом неочікувано виникнуть інші картини, образи людей, які досягли в житті значно більшого, ніж покаже сентиментальний фільм. Можуть пригадатися розповіді про внутрішню велич певної людини, як от історія про молоду жінку, свідком смерті якої я став у концентраційному таборі. Це проста історія, оповідати її недовго, і вона може прозвучати так, ніби я її вигадав, але для мене ця історія наче поема. Ця молода жінка знала, що протягом кількох наступних днів помре. Та коли я розмовляв з нею, вона випромінювала радість. Я дякую долі за те, що вона так боляче мене вдарила, сказала вона мені. В минулому житті я була зіпсутою і не ставилася серйозно до духовних досягнень. Показуючи у вікно барака, вона сказала: «Це дерево – мій єдиний друг, який поділяє мою самотність». Крізь вікно вона побачила лише гілку каштана, на цій гілці розквітали дві квітки. Я часто розмовляю з деревом, зізналася вона. Я остовпі... остовпів і не знав, як сприйняти її слова. Можливо, вона марила, чи в неї виникали галюцинації? Занепокоєно я запитав, чи дерево відповідає? А вже ж! Що ж воно сказало їй? Вона відповіла: воно каже мені, я тут, я тут, я життя, вічне життя. Ми відзначили, що стан внутрішньої особистості в'язня переважно залежав не від перелічених психофізичних причин, а від вільного вибору. Психологічні спостереження за ув'язненими показали, що тільки люди, які притлумили свою внутрішню силу над моральною і психологічною сутностями, урешті ставали жертвами нищівного впливу табору.
Постає питання, що може або повинно складати цю внутрішню силу? Колишні в'язні, описуючи чи пригадуючи свій досвід, погодилися в тому, що найбільше їх гнітила невідомість, коли йшлося про термін ув'язнення. Мешканці табору не знали дати свого звільнення. У нашому таборі було марно навіть розмовляти про це. Насправді термін ув'язнення був не тільки непевним, але й необмеженим. Добре знаний психолог-дослідник зазначав, що життя в концентраційному таборі можна назвати умовним існуванням. Ми можемо додати до цього визначення умовне існування з невідомою межею. Новоприбулі зазвичай нічого не знали про умови в таборі, ті ж, хто повернувся з інших таборів, зобов'язалися мовчати, а з деяких таборів не повернувся ніхто. Після прибуття людини до табору її свідомість змінювалася, але водночас із кінцем невизначеності приходила невизначеність кінця. Неможливо було передбачити, де і коли закінчиться, якщо взагалі закінчиться ця форма існування. Латинське слово «фініс» має два значення – кінець або фініш і мета до досягнення. Людина, яка не могла побачити закінчення умовного існування, не була здатною прагнути досягнення кінцевої мети в житті. Вона переставала жити для майбутнього, на відміну від людини у нормальному житті. Людина, яка не могла побачити закінчення свого умовного існування, не була здатною прагнути досягнення кінцевої мети в житті. Вона не, вона переставала жити для майбутнього, на відміну від людини у нормальному житті. Ось така справа. Таким чином, цілком змінювалася сама структура її внутрішнього життя. З'являлися ознаки руйнації, знайомі нам з інших сфер життя. Безробітний, наприклад, перебуває в подібному стані. Його існування стало умовним, і в певному сенсі він більше не може жити заради майбутнього або прагнути до якоїсь мети. Дослідження долі безробітних шахтарів показало, що вони потерпають від своєрідного виду деформації часу, внутрішнього часу, внаслідок безробітного статусу. Засуджені також страждають від цього дивного сприйняття часу. У таборі маленька одиниця часу, наприклад, день, сповнений щогодинними тортурами та втомою, видається нескінченним. Довший відрізок часу, наприклад, тиждень, як видається, пролинає дуже швидко. Мої товариші погодилися зі мною, коли я сказав, що день у таборі триває довше за тиждень. У зв'язку з цим ми пригадали роман «Зачарована гора» Томаса Манна, який містить кілька дуже точних психологічних зауважень. Манн досліджує духовний розвиток людей, які перебувають в аналогічному психологічному стані. Це хворі на туберкульоз, що живуть у санаторії, також не знають дати свого звільнення. Вони переживають подібний досвід, живуть без майбутнього та без мети.
Один в'язень, який після прибуття марширував у довгій колоні новоприбулих від станції до табору, пізніше зізнався мені, що відчував, начебто йде на власний похорон. Життя здавалося йому абсолютно позбавленим майбутнього, ніби він уже помер. Це відчуття відсутності життя посилювали й інші обставини: час, необмеженість терміну ув'язнення, які відчувалися найбільш гостро, простір, обмеженість життєвого простору в'язницею. Усе по той бік колючого дроту ставало віддаленим, недосяжним і певним чином нереальним. Події, люди поза табором, усе нормальне життя там видавалося в'язню примарним. На зовнішнє життя, де те, що можна було бачити звіддаля, він дивився, наче мрець, який споглядає світ з іншого виміру. Людина, котра дозволила собі занепасти, тому що не могла побачити жодних майбутніх цілей, поринала в думки про минуле. Щоправда, ми вже говорили про тенденцію дивитися в минуле, щоб зробити сьогодення з усіма його жахіттями менш реальним, але в уникненні реальності криється певна небезпека. Неважко прогавити на нагоду угледіти в табірному житті щось позитивне, але ці нагоди завжди існують. Ставлення до нашого умовного існування як до нереального само по собі було важливим фактором, через який в'язень втрачав зв'язки до, прив'язки до життя. Усе видавалося беззмістовним. Такі люди часто забували, що просто опинились у такій винятково важкій зовнішній ситуації, яка дає людині можливості духовного зростання. Замість прийняття табірних труднощів як іспиту для внутрішньої сили, вони не ставилися з повагою до свого життя і зневажали його як щось несуттєве. Життя для таких людей втрачало сенс. Звісно, лише окремі особи були здатними піднестися до значних духовних висот, але цим небагатьом вдавалося досягнути людської величі, навіть досвідчуючи невдачі та смерть, сягнути вершин духу, які за звичайних обставин залишилися б недосяжними. Більшості з нас, посередніх та нерішучих, стосуються слова Бісмарка: «Життя нагадує відвідини стоматолога. Завжди думаєте, що найгірше ще попереду, а ось усе вже позаду». Перефразуючи це висловлювання, можемо сказати, що більшість людей у концентраційному таборі вірили, що реальні можливості життя вже позаду. Однак насправді така можливість була і був виклик. Цей досвід можна було обернути на власну перемогу, перетворюючи життя на внутрішній тріумф. Або можна було ігнорувати ці виклики і просто животіти, як це робила більшість в'язнів. Будь-яка спроба боротися з психопатологічним впливом табору на в'язня за допомогою психотерапевтичних або психогігієнічних методів мала на меті дати йому внутрішню силу, змальовуючи ціль в майбутньому.
як, які він міг би побачити. Інстинкт, інстинктивно деякі в'язні намагалися знайти їх самостійно. Це особливість людини, яка може жити, лише дивлячись у майбутнє. І це її порятунок у найважчі моменти існування, хоч інколи людина мусить спонукати себе подумати про це завдання. Пригадую власний досвід, майже плачучи від болю, я страшенно натер ноги до подертим взуттям. Я човгав декілька кілометрів у складі довгої колони з табору до місця роботи. Дуже холодний лютий вітер пронизував нас. Я не припиняв розмірковувати про нескінченні маленькі проблеми нашого жалюгідного життя. Що ми їстимо ввечері? Якщо на додачу отримую шматочок ковбаси, то чи не вимінь... не виміняти його на шматок хліба? Чи повинен я віддавати останню сигарету, яка залишилася від премії, отриманої два тижні тому за миску супу? Де знайти шматок дроту, щоб замінити обривок, який служив мені за шнурівки на одному черевику? Чи встигну я дійти до місця роботи вчасно, щоб приєднатися до моєї звичайної робочої партії, або ж потраплю до іншої, де можна, де може виявитись брутальний бригадир? Як зав'язати хороші стосунки з капо, який може допомогти мені отримати роботу в таборі, щоб не доводилося здійснювати щодня ці жахливо довгі переходи? Я відчував огиду до цього стану справ, який змушував мене щодня і щогодини думати про такі тривіальні речі. Я спробував звернутися думками до іншого предмету і раптом побачив себе на кафедрі в добре освітленій, теплій і приємній на вигляд аудиторії. Переді мною у зручних розкішних кріслах сиділи уважні слухачі. Я читав лекцію про психологію в концентраційному таборі. Усе, що гнітило мене цієї миті, стало об'єктивним, розглянутим та описаним із посередністю науковця. Цим способом я зумів якось піднятися над ситуацією, над стражданнями тієї миті і поглянув на них так, ніби вони вже опинилися в минулому. І я, і мої турботи стали об'єктом цікавого психологічного дослідження, що я його проводив. Що сказав Спіноза в етиці? Емоція, яка є стражданням, припиняє бути стражданням, щойно ми створюємо її зрозумілу і докладну картину. Ще раз, емоція, яка є стражданням, припиняє бути стражданням, щойно ми створюємо її зрозумілу і докладну картину. В'язень, який втратив віру в майбутнє, своє майбутнє приречений. Із втратою віри в майбутнє він також втрачає свою духовну стійкість. Він дозволяє собі занепасти та стає об'єктом духовного і фізичного розкладу.
Зазвичай це трапляється доволі несподівано у формі кризи, симптомів, які відомі кожному досвідченому мешканцю табору. Усі ми боялися цього моменту, не в себе, що було безцільним, але в наших друзів. Здебільшого це починалося з того, що одного ранку в'язень відмовлявся вдягатися і вмиватися або виходити на площу для переклику. Жодні прохання, удари чи погрози не діяли на нього. Він лише лежав майже нерухомо. Якщо ця криза виникала внаслідок хвороби, він відмовлявся йти до шпитального блоку або зробити хоча б щось, щоб допомогти собі. Він просто здався, він залишався на місці, лежачи у власних випорожненнях, і його більше нічого не турбувало. Якось я спостерігав трагічну демонстрацію близького зв'язку. Мій старший наглядач, досить відомий композитор і лібретист, одного дня зізнався: «Хочу вам дещо розповісти, лікарю. Я бачив дивний сон. Голос сказав мені, що я можу лише побажати чогось або маю сказати, що хочу дізнатися, і отримую відповіді на всі свої запитання. Що, на вашу думку, я запитав? Я хотів знати, коли для мене закінчиться війна. Ви знаєте, що я маю на, на думці, лікарю? Для мене. Я хотів знати, коли нас, наш табір звільнять і настане край нашим стражданням. І коли вам це снилося? Запитав я. У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, відповів він. Розмова відбувалася на початку березня. І що ж відповів цей голос уві сні? Він крадькома прошепотів: березень тридцятого. Коли Ф розповів мені про свій сон, його досі сповнювала надія і сподівання, що цей голос має рацію. Та з наближенням обіцяного дня новини про фронт, які досягали табору, зробили передбачення його звільнення нереальним. двадцять дев'ятого березня Ф несподівано захворів, у нього сильно піднялася температура. тридцятого березня, у день, коли згідно з передбаченням війна і страждання повинні були припинитися для нього, він почав марити і знепритомнів. тридцять першого березня він помер. За всіма зовнішніми ознаками це була смерть від тифу. Ось так, до речі, люди, працює психосоматика. Так, а поки що достатньо. Можливо, сьогодні я ще запишу, трошки відпочину і продовжу читати вам і собі цю чудову книгу. Дякую.